п'ятого березня в Коростені відбулося офіційне представлення нового командира сто п'ятнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. На вище зазначену посаду призначено полковника Сергія Володимировича Бойка. З новою посадою військовослужбовця привітав начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Сергій буде далі нести високо стяг сто п'ятнадцятої бригади. Там дуже така довга назва. сто п'ятнадцять, нашої славетної сто п'ятнадцятої бригади. Дякую, Сергій, дякую за...
Окремі слова подяки лунали на адресу вже колишнього командира сто п'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Віталія Маковського. Він протягом двох років очолював потужний та бойовий колектив. За сумлінне виконання службових обов'язків, мужність і самовідданість у справі служіння Україні, захист її суверенітету і територіальної цілісності Віталія Юрійовича була нагороджено почесною відзнакою за заслуги. Її особисто вручив Віталій Бунечко.
Зі словами великої вдячності перед Віталієм Юрійовичем, і насправді два роки, які ми фактично, перебуваючи в час війни, я згадую і починаючи з двадцять четвертого лютого, формування сто п'ятнадцятої, фактично формування сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Віталій Юрійович був начальником штабу, і фактично тоді вже організаційні питання всі лежали на Віталію, і дійсно надзвичайно велика заслуга того, що ми сьогодні знаходимося в відносно мирному Коростені, в мирному Коростені в воюючій державі, це сто п'ятнадцятій нашій славетній бригаді.
Подякував Віталію Маковському за співпрацю міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Щиро подякую Віталію Юрійовичу за те, що так співпрацювали штабу, всій бригаді сто п'ятнадцять, яка сьогодні достойно представляє нашу Житомирську область не тільки в нашій області і далеко за її межами. Ті традиції, які заклали, ми будемо продовжувати і спільно далі робити те, що треба по захисту нашої держави, по підготовці молоді, по контакту з нашими добровільними формуваннями.
У урочистій зустрічі брав участь і заступник керівника благодійного фонду Покрови Пресвятої Богородиці Ярослав Кремець. Для хлопців сто п'ятнадцятої окремої бригади Т Р О передав два генератори та ключі від автомобіля.